Друзяшки, привіт! Компанія «МОТТОР Україна». Нарешті дочекалися, і у нас на площадці з'явилися кентаври чотириста чотири ікс. Їх зараз зібрали дві штучки. Одразу анонсом кажу, вони продані. Люди їх вже чекали тиждень, ми їх не могли поставити в чергу на зборку, тому що багато, дуже багато замовлень. До речі, за це вам дуже дякуємо, що співпрацюєте з нами. Значить, давайте подивимось. Я його зараз дивлюся вообще в перший раз вживу, тому що от тільки виїхали перші два зі зборки. Е, мотор, я думаю, тут стоїть по стандарту ка ем чотириста дев'яносто. Да, ка ем чотириста дев'яносто стандартний моторчик, сороковий, непоганий, він вже себе зарекомендував. По передньому мосту бачу одразу відмінність дуже велика. Тут стоїть міст, як на скауті п'ятдесятому, тобто на сороковках стоїть п'ятдесятий міст. Це вже дуже великий плюс, до речі, друзі, дивіться. Реально, розміром з ладошку міст. А, шейкер, як я його називаю, дуже посилений редукторний міст передній, схожий на гадовський міст. Я думаю, що це не, не він, але щось дуже схоже. Ні, таблички немає, це не гадовський, але за принципом дії, я думаю, і за потужністю вони дуже схожі. Значить, по, до, по довантажувачам шість штук по одинадцять кілограмів, шістдесят шість кілограмів на передній міст давить. Капот переробили, ледовська підсвітка йде, поворотники, діоди, е, металевий повністю капот, до речі, окрім цієї вставки. Ну, це стандартно. Лінза достається, легко заміняємо, діодне, нормальне біле світло. Це теж плюс. Значить, підіймається, судячи з усього, він вже як Д Т З. Потягнули за шморгалку, він піднявся. Там, скоріш за все, всередині стоять газліфти. Так, по колесам. Бачу, що передні колеса не поміняли, сім і п'ять, шістнадцять, плюс подкрилочок металевий. А от задні колеса, друзі, до речі, двадцять вісім, одинадцять і два на двадцять вісім. А, схожа якась модель була п'ятсот четверта ката в двадцять третьому році, коли вони виходили з такими червоними набалдажниками, такий саме формула коліс була, тобто передні шістнадцять, задні двадцять вісім. Непогано. Для сороковки, блін, це по суті як на Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири, такий самий розмір. Тому хто шукав двадцять вісім колеса для сороковки, Кентавр чотириста чотири ікс і ікс ю, вони відрізняються гідравлікою. Топова модель. Подивимось на задню частину. Зашитий задній простір. Е, задній чулок у нас від сто десятого трактора. Блін, сто десятий чулок, просто ви прикиньте, ну нафіга, я не розумію. Вистачило б навіть від вісімдесятого, від сорокового. Вони поставили вісімдесятий чи сто десятий чулок. От, я не прикалуюсь, ось модель е, Fox одинадцять нуль чотири. Такі стоять, по суті, на сто десятих тракторах. Нащо? Ну, не знаю. В общем, знімаємо, як є. Два, чомусь два гідровихода. <clears throat> Оце от мене найбільше обурило, тому що е, по факту По факту, на такі трактори вже, е, тим паче з такими мостами, блін, да що ж таке, треба ставити мінімум, мінімум, е, щоб було чотири гідровиходи, щоб ви могли поставити наперед якусь там лопату, назад можна поставити е, прицеп там чи ще щось. Ну, типа, а іначе нафіга такі потужні мости, якщо їх не використовувати з додатковим обладнанням. Оце маленький мінус, два гідровиходи всього-навсього. Е, значить, Т-образне наварювання, знизу стоїть пластина, дуже товста клішня, вона, до речі, майже не хитається, тобто ходу в неї майже немає з пружинкою. Е, так, причіпний механізм шестишліцевой. Шести ж, да, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Да, шестишліцевой, дві швидкості, це по стандарту. Дуга безпеки, до речі ж, іде дуга безпеки в цій комплектації. Цей трактор коштує сім вісімсот, X модель з дугою безпеки на двадцять восьмих колесах. Прийміть до уваги. І е, сім, е, на чотириста баксів дорожче модель буде там, де виносний гідроциліндр. Так, давайте на синьому трошки посидимо. Так, сидіння. Е, виглядає як шкіра, ну я думаю, це шкірозамінник, подлокотнички, все по стандарту. До речі, тут е, повністю рівна підлога вже без єдиного виступа. Як на дорогих тракторах іде е, резиновий коврик підвісного типу педалі, що на безкабінних тракторах дуже класно, зарядка для автомобіля, ой, чи для автомобіля, для телефона теж присутня. Отакі от різнокольорові індикації, щоб ви простіше в них орієнтувалися. Заводний ключ у нас вбудований, гніздо для заводки трактора у нас вбудовано одразу в приборну панель. Прошу звернути увагу, що тут, як на скауті, немає декомпресора. Він глушиться і заводиться чисто з ключа. Приборна панель у нас отакого от комбінованого електронного типу. Вона йде, е, до речі, ні на що не схожа. Тобто я, в принципі, такі не бачив ще на жодному тракторі. Це ну, чисто от кентаврівська фішка тепер. І про кермо можу сказати те саме. Кермо, тут у нас клаксончик. Е, само кермо, в принципі, виглядає непогано. Анатомічно прикольно, є виїмки під пальці, можна працювати. Так, давайте подивимось. Чотири діапазони має коробка, вірніше, чотири швидкості має коробка передач, повишені, поніжені, фронт, реверс, під'єднання переднього приводу, ручник в штатній комплектації йде. Це у нас вмикається, е, я думаю, передній міст, судячи з усього. Да, це передній міст у нас під'єднується. Тут у нас гідравліка, е, тут у нас вал відбору і блокування. Вал відбору дві швидкості. Оце, я так розумію, у нас крючочок якийсь. Не знаю, що це таке.
Так, значить, регулю-, регулювання по жорсткості у нас іде під сідушкою. Прикольно. До речі, сидіти, ну, досить комфортно. Є контролер е, за крилами, хоча і передні крила йдуть в комплекті, але і отака от штучка в комплектації. Е, що теж, ну, дуже зручно і, в принципі, воно може так і треба. Дуга безпеки досить висока, можна поставити на неї е, козирьок і працювати в літній період е, з більшим комфортом. Взагалі дуга безпеки, хто не знав, це від перекидання. Тобто, коли у вас трактор може, не дай Бог, на щось наїхати, і ви на газочок газнете, у вас просто він підійметься на дибки, то щоб вас не привалило трактором, тут стоїть така дуга безпеки. Тобто він просто буквою Г стане, і ви будете сидіти як в ракеті в зарядженому стані. Так, по цінам сім тисяч вісімсот доларів, доставка безкоштовна по всій Україні, два роки офіційної гарантії, повний пакет документів. Такі самі моделі є ще з примусовою гідравлікою, вони коштують вісім тисяч двісті. Якщо вас зацікавила дана техніка, набирайте, привозимо ми по всій Україні, будь-куди. Все, набирайте, замовляйте, по термінах домовимось, тому що я ж кажу, ці два красення вже продані, вже сьогодні уїжджають до клієнтів. Е, нова партія теж приїжджає, вони будуть по наявності, тому набирайте, чекаємо ваших дзвінків.